Тобто Юлія Лущинська сплагіатила пісню «Гоп-гоп-гопака»?
Я танцюю гопака.
Гопака! А ну-ка давай, танцюй гопака! Тепер я розумію, чого її видалили з Ютубу.
J B Music Production.
Привіт, J B Family, мене звуть Женя Белозеров, і це новий випуск шоу «Музичний отвір». Перед початком відео велике прохання просто поставити лайк під цим відеороликом. Ось і все. Давайте наберемо з вами тисячу лайків. А ще напиши в коментарі, яку пісню ти хотів би, щоб я взяв у наступний випуск. Також хочу подякувати всім спонсорам каналу. Дякую за вашу підтримку. Для вас на каналі відкрита велика бібліотека роликів, які не вийдуть на цьому каналі, які були зняті ще до війни. Наприклад, нещодавно вийшло відео з Лізою Дідковською, де ми готуємо пончики.
Пончики! Мы сделаем все честно.
Я не понимаю эту женскую логику.
Больше энтузиазма. Слушай, а ты такой правильный сюда пришел, я смотрю. Не сюда же, не сюда. Мастер-шеф на минималках.
Воно дуже веселе, смішне. Ну а я сподіваюся, що ви заколотили собі чайок, взяли а, смаколики, печиво, цукерки, що ви там їсте, і готові слухати пісню, яка називається «Залізниця». Пісня, як я вже сказав, називається «Залізниця», співає Балабанова. Оригінал хтось видалив. Я не знаю, можливо, співачка, можливо, YouTube його видалив. Але добрі люди перезавантажили це відео, і ось ми його послухаємо, побачимо, тим паче ви просили це послухати. Пісні вже два роки, тобто вона написана не під час війни.
Аїша?
Юля, в Дубай ми не летимо, так як корпоратив відмінили, але ти як би їдеш у Козятин.
Козятин?
Актерська ігра?
Актерская игра называется.
Треба ось так от реагувати, коли тобі щось кажуть по телефону. Актори, у яких немає Оскара.
Це ще не все. Ти їдеш на плацкарті.
В неї є машина. Може поїхати машиною. Чому саме плацкарт? Ми познайомились з тобою у під'їзда. Дворова російська попса.
Зібралась я в гастрольне турне. Я зазвичай їжджу тільки в ес ве, але
Але СВ зараз дуже дорого, тому плацкарт. І зараз без жартів. Київ-Харків СВ коштує півтори тисячі гривень. Півтори тисячі гривень. За що? Краще поїхати в купе, а решту задонатити на ЗСУ.
білетів вже нема, кудись всі подівались.
Серйозно? Серйозно? Тобто плацкарт майже вільний, а СВ всі розкупили. Я так розумію, по версії Барабанової, Україна – це країна олігархів.
Є хлопці, Хлопці олігархи.
Просто всі настільки мажорні, що ес ве одразу розкупили, а плацкарт порожній.
Ей! Люди!
Хоча ні, я зрозумів, Барабанова просто дивиться у світле майбутнє. Я впевнений, що всі українці вже дуже скоро будуть щасливо жити, багато жити, ми будемо країною можливостей, і це точно. Ось це підтримую, ось, ось таку позицію це кайф. Тоді закрадається питання, а нахіра нам плацкарти тоді? Давайте з плацкартів зробимо теж СВшки і все буде добре.
Остання мить, останній квиток. То був плацкарт, охопив мене шок. Зайшла
Де останній квиток? Плацкарт порожній, альо! Мені здається, що у Барабанової галюники. Вона бачить людей, яких не існує. Сидять такі три калеки, дивляться на неї, типу, альо, жіночка, харе співати, проходьте, заносьте чемоданчики, сідайте, зараз поїдемо.
старенький я вагон, там хлопці розважали.
Прям нормально, не закрившись, нічого, просто удвох там сиділи, розважалися. О, хлопці, башкетники. Пацани, плацкарт не для ваших гейських утех зроблений. А що ви в потязі планували розважатися, то треба якось було е, раніше подумати про це, купити квитки раніше за всіх, альо.
І скільки ж треба було співати пісні, щоб тридцять восьме місце дісталось мені.
Та не треба було співати пісні, просто прийшла в касу, дала гроші і купила.
Тисячу баксів.
Життєва лотерея, всі хочуть мільйон.
А при чому тут це? Вона співає про Укрзалізницю, про те, що не було місця, а потім... А давайте скажемо щось розумне, бо якщо ми напишемо просто пісню про те, як хлопці розважаються в плацкарті, це буде якось дивно. Давайте щось таке, що, ну, как би, по факту розкинемо. Ну, всі хочуть мільйон, так, а ще всі дихають, а ще всі п'ють воду, е, їдять, сплять по ночах. Це нормально.
Товстий, діставай акордеон!
Слышиш ти, я не товстий. Де? Де ти бачиш товстий, альо?
Залізниця,
Боже, що за, <laughs> що за тип? Це що, Амонгас? Це в нього така ночнушка, він просто вже готовий до сну. Зараз ліжко постелить собі і буде спати.
за вікном озимая пшениця, в чистім полі синій потяг лється, мов ріка.
Це вже шароварщина пішла, я їду на залізниці, Укрзалізниця, о, пшениця, щас гопака будемо танцювати, так, і так далі.
Залізниця, у спідниці лазить провідниця.
Що? А, залізниця у спідниці лазить провідниця.
Оце так, бляха, шок-контент.
Всі там сидять і їдять, там хтось ковбаску хам'ячить, хтось там ще пірожки хам'ячить, хтось спить, хтось стоїть вже в піжамі готовий до сну, а вона така повзає. Чайок треба? Поповзла, поповзла, чайок треба. Це потяг психічно нервових людей чи що?
Слухайте, це вже якийсь діагноз.
Натякає на серйозні речі здалека.
Ага, вона в спідниці раком повзає по потягу і натякає на серйозні речі здалека. Ви, звичайно, вибачайте, що я зараз це скажу, але мені здається, що цю пісню написала якась недотрахана людина.
Старий дід танцює гопака.
Що? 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 Старий дід танцює гопака? А! Тобто Юлія Лущинська сплагіатила пісню «Гоп-гоп-гопака»?
Я танцюю гопака. Старий дід танцює гопака.
Я танцюю гопака.
Як це працює? Я тепер зрозумів, чого ви так просили мене послухати цю пісню. Все ясно. Це що, Потап залетів? Мозги? Мама, мозги сделали это!
Залізниця! Давай, гопака!
Це реально гоп-гоп-гопака, давай гопака. Що таке відбувається? Я не розумію. Деякі артисти вважають, що якщо ти вставиш свою пісню гоп-гоп-гопака, то це вже українська народна пісня і вона дуже хайпане. Ви просто уявляєте людину, яка в наушниках їде там десь в маршрутці і слухає гопака, а ну-ка давай, танцюй гопака. Молодіж слухає репчик, Олю Полякову, <laughs> Монатіка, Артема Півоварова, Дорофєєву, а не пісні про гопак, гоп-гоп-гопака, Укрзалізниця, юна спідниця. Піздець. Ну окей, тут далі по стилю пішли мозги. Можливо, навіть цю пісню спродюсував Потап, але це не точно. Танцуй, тьотя, тя-тя, гопака, танцюй, тя-тя, танцюй, тьотя, тя-тя, гопака, танцюй, тя-тя.
А чем мы вообще тут занимаемся?
Якщо ви не проти, я промотаю, бо дуже-дуже багато просто музики, де вони танцюють, і я не бачу жодної людини, яка танцює гопак.
Брудний плацкарт, шкарпетки, труси, забиті вікна, аромат ковбаси.
Мені здається, хтось співає про свої болючі травми дитинства.
Стара полиця для валіз зламалася і впала вниз.
Щоби такого не сталося, треба брати просто вірьовки, там є у провідниці, повинні бути, які отак от закручуєш, ставиш і все, і воно тримає. Тримає все, щоб нічого не впало. Не людина, не валіза і таке інше.
Тріщить по швах блакитний вагон.
Якщо ця пісня реклама Укрзалізниці, то там працюють якісь збочинці, тому що ну це прям максимально антиреклама.
Якщо ви фанат смердючого запаху ковбаси, обістряних трусів і вонючих шкарпеток, якщо вам подобається, коли падають валізи на голову, то ласкаво просимо до незабутньої мандрівки Укрзалізницею. Укрзалізниця – враження, які не забуваються.
Колеса в ритм б'ють під акордеон вночі. Артисти Запальні спокою не давали.
Тобі не давали? Ти хочеш спати, а вони такі, ну давай ще, ну давай, ну будь ласка, ну послухай мою пісню. Ах, як ти мене закумарив, господи, дай поспати. Я тобі так скажу, тобі ніхто не заважав замовити блаблакар та поїхати на машині.
І знову дві години наш потяг стоїть.
А навіщо він аж дві години стоїть? Просто машиніст вирішив пообідати та подивитися кіно. Просто фільм настільки цікавий був, що він вирішив додивитися до кінця, а потім поїдемо. І всі стоять там, чекають його. Нормально.
І знов фастфуд місцевий у шлунку бурчить.
Та знов фастфуд місцевий у шлунку бурчить. Це де, скажіть мені, будь ласка, плацкарт зі встроєним Макдональдсом? Вона точно якась накурена, вона бачить людей, яких не існує. Типу, ого, як багато людей, все забито, останній квиточок купила, а тут нікого. Тепер вона бачить ресторан.
Хай санітарна зона не скрипить цей сон.
Санітарна зона не скридить цей сон. Я звикла спати з запахом какашок, тому мені не привикати. Це мені сон не зіпсує.
Товстий, хто наклав тромбон?
Що?
Я в ахуї. Я ж тебе попросила зіграти на акордіоні. Чому тобі послухалося насрати е, в тромбон? Ти дебіл чи що?
Женя Янович долбоеб.
Тепер я розумію, чого її видалили з Ютубу. Яку реакцію вона чекала? Що всі будуть просто танцювати, веселитися і... Суперова пісня, прям не, не можу. Хітяра, хітяра, буду слухати кожен день. Яка мета була у створенні цієї пісні? Чисто, щоб через два роки Женя Білозеров відкрив шоу «Музичний отвір» та взяв її на огляд? Ну тоді так, тоді окей, тоді ваша місія виконана.
Залізниця, за вікном озимая пшениця.
Так, і знову приспів з елементами шароварщини. Паляниця, пшениця, укрзалізниця і таке інше. Чи є в цій пісні ще якась частина, яка може пояснити мені весь цей сюр, який ми зараз почули? Всі в шоколаді — це максимально двояко звучить, особливо знаючи, що товстий насрав десь на трамбон, а може не тільки на трамбон, а може <laughs> ми всі в шоколаді його. А можливо, накласти в трамбон — це така метафора. Трамбон — це музика, накласти — це те, що відбулося з цією піснею. Тобто автор цієї пісні наклав на музику. Фу, фу, не можу! Дайте мені нормальну пісню послухати. Давайте в наступному випуску послухаємо пісню Артема Півоварова. Хоч кайфану, бо мені подобається. Чи Монатика. Да, ми посміємося, навигадуємо якийсь таємний смисл, але хоча б послухаємо нормальну пісню, яку зробили з любов'ю до музики, а не так, що він насрав трамбон, а тепер ми слухаємо через цей трамбон пісню якусь. Ага, кінцівка. Типу вони приїхали.
А директорка, типу, приїхала на машині. Ти моя улюблена артистка, їдь на е, плацкарті, а я поїду на рейндж-ровері. Так, на цьому цей шедевр закінчився, слава Богу. Ну що, друзі, на сьогодні все. Обов'язково підтримайте це відео своєю вподобайкою та коментарем. Напишіть в коментарях, яку пісню взяти наступного тижня. Також не забудьте підписатися на цей канал, якщо досі цього не зробили, та на всі інші мої соцмережі, там дуже багато цікавого контенту. З тобою був Женя Белозеров. Знюхаємось.